Доброго-доброго ранку, ми з України, з благословеної країни, яку захищає Господь, з благословеної країни, де Господь разом з нами бореться з ворогом, який буде подоланий і перемога прийде дуже скоро. І сьогодні Господь по-особливому розфарбував небо, по-особливому такий новий шедевр, якого ми ще не бачили. І там за хмарами є сонечко. І коли приїхала, навіть його бачила таке червоне, але зараз воно вже змінює колір. І такі знову хмари, <laughs> і є шанс знову мені потрапити під дощ. Але вчора, хоч і змокла, але була щаслива. Дух радості наповнював мої груди. Я встигла зняти ролик, я проїхалась по літньому дощові. Дощ нам необхідний, слава Богу. Тому зовсім навіть не сумувала, не роптала, не казала: "Господь, невже ти не міг почекати з цим дощем?" Ні, їхала з радістю додому. Хоча приїхала мокра-мокра, але літо вже все висохло. І сьогодні Господь нам дає такий новий шедевр. Слава йому! Взагалі великі і чудні діла Твої, Господи, і велике Твоє милосердя до кожного з нас. І Господь, Він любить кожного з нас, кожного з нас. І така думка. Знаєте, людина народжується в цей світ вже грішна. І лежить маленька дитинка, маленька, а вона вже грішна. Чому? Тому що в Біблії є таке слово, що всі ми згрішили. Ми всі мали, коли приходили в цей світ, родство, рідство від Адама. Адам згрішив. Одна людина згрішила, і це все прокляття Адама перейшло на рід людський. Хочеться нам чи не хочеться. Але знаючи оцю істину, що людина вже народжується гріховна, вже народжується з гріхом. Розуміючи це, ми розуміємо, що жодна людина не може спастися за допомогою своїх якихось діл. Жодна. Все согрешили и лишены славы Божией. І Бог хоче, щоб ми зрозуміли, що ми стали грішниками не після того, як ми не послухались папу чи маму, не після того, як ми щось зробили, а ми вже народилися грішними. Ми вже народилися. Ми вже такими прийшли в цей світ.
І ми стали грішниками не тоді, коли сказали перший раз неправду, або коли ми щось взяли не своє, або сказали якесь лайливе слово. Ні, ми такими народилися. Але є радісна звістка, що так як і в Адамі всі згрішили, так і в Ісусі Христі всі прийняли спасіння і нове ДНК, ДНК Святого Господа. І коли ми розуміємо, що не нашими ділами ми спасаємось, а через благодать, через той звершений акт, який зробив Ісус на хресті, то ми розуміємо, яка це дорогоцінність, яка це привілегія бути дитиною Господа. І тому, розуміючи, що не ділами ми спасаємося, а тільки через віру в Ісуса Христа, і що ми всі грішники, всі були, але коли ми покликали ім'я Господнє, коли ми призвали Ісуса Христа в своє серце, коли ми повірили в те, що там на Голгофському хресті Він забрав всі наші немічі, всі наші беззаконня, ранами Його ми зцілилися, але також ми приобрели вічне життя. Ми в ньому тепер, ми в ньому, а Він нас. І той Дух, який воскресив Його із мертвих, Він в нас. І нас воскресить в той день, коли буде останній день на цій землі. У кожного він буде свій. Можливо, ми дочекаємося, мені хочеться в це вірити, коли прийде Ісус знову в славі своїй. Мені так хочеться цього побачити, але на все воля Божа, тому що ніхто не знає того дня і часу, коли другий раз прийде Ісус. І вчора на служінні пастир каже, от ми всі чекаємо перемоги, а хто чекає, коли прийде другий раз Ісус? І я не сказала вголос, але я чекаю. Я дуже хочу, щоб він прийшов другий раз. Дуже хочу. Зверху це не сонечко, це просто така хмаринка. Сонце отам внизу. <laughs> Слава Богу. І тому Ісус прийде другий раз, прийде у славі своїй, прийде, як Він і є цар царів, але Він прийде із могутньою своєю владою. І я очікую, і знаю, що багато людей очікують. І ми не боїмося цього дня, тому що це день славний, це день перемоги, це тьма буде повністю повержена, вона буде повністю знищена, вона буде зв'язана, скинута в преісподню. І буде велике-велике світло, і буде велика радість. Не для всіх, звичайно, не для всіх.
Але я довіряю Господу. Я і моя сім'я, і мої діти, і мої онуки, і мої рідні будуть в цьому дні на хмаринах разом з Господом. Ми почуємо цей трубний зов. Чому я така впевнена? Тому що я вірю в Божі обітниці. Тому я знаю, що Божої віри в мене достатньо. Я можу сумніватися десь колись, але Господь вірний, але Господь вірить. Слава йому за це. Слава йому, що слово його незмінне. І те, що він каже в своєму слові, це да і амінь. Слава йому! Хай підкріплює нас Господь і далі, хай говорить ці слова, щоб кожен з нас збадьорився. І не дивлячись на те, що в цьому світі зараз відбувається, ми дивимося в небесне, ми очікуємо, коли прийде другий раз Ісус. Ми очікуємо цього славного царства, де не буде болі, де не буде війн, де не буде хвороб, де не буде смерті, де буде радість, де буде любов, царювати любов. Чому любов? Все, все пройде, а любов залишиться, тому що Господь є вічний і Господь є любов. І в ньому немає ні тіні змін, і в ньому немає ніякої темряви. Він є світло, Він є життя. Слава йому за це. Але поки ми на цій землі, нам потрібно його підбадьорення. І знаєте, так як Бог закликає нас, щоб ми слідкували за тим, що говоримо, як говоримо. Також Господь закликає нас, щоб ми дивилися, щоб ми слідкували за тим, з ким ми спілкуємося, яке наше оточення. В Біблії написано такий вірш, що «Не обманывайтесь, худые сообщества развращают добрые нравы». І коли, ну ось, наприклад, такий вам зразок. Лежать, наприклад, ну що візьмемо, абрикоси, персики, щось таке м'якеньке в одному ящику. І один яблука, наприклад, картопля та будь-який овоч чи фрукт, просто щось швидше, щось повільніше. І от вони лежать в одній якійсь посудині, ящику, мисці, і один починає підпорчуватися. І коли господар там чи господарка не помітили оцього одного, то дуже-дуже швидко навколо нього починає гнити все. На дереві висить черешенька, одна своїм бочком починає підпорчуватися, і вже вся китиця починає бути гнилою. Так точно, оці образи Господь дає нам, щоб ми розуміли, що якщо в нашому оточенні є люди, які нас не, русське слово, не назідають, а Ви поспілкувалися з тими людьми, і радість кудись зникла. Ви поспілкувалися з цими людьми, і от немає просто радості, то не спілкуйтеся. Да, це можуть бути одинокі якісь випадки, коли людині погано. Але знаєте, коли людині зле, чи в неї якісь переживання, чи хвороба, і ви її служите, що ви її підбадьорюєте, що ви з нею спілкуєтеся, але підбадьорюєте цю людину, то ви після цього спілкування і виходите з радостю, тому що ви послужили цій людині. Але коли ви сидите на лавочці і постійно ті погані, там погано, ті зробили не так, і оце і або о, там болить, і про що говоримо? Тільки про свої болячки. А кого ми славимо в цей час? А кого ми славимо? Тому, хто дав нам ці болячки? А чому ми не говоримо, що Господь цілитель наш? Чому ми не говоримо про чудні діла Його? От і тоді, коли ми починаємо говорити, говорити щось погане, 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 оте погане потім приліплюється і починається оця гниль. І унилий дух сушить кості. Все взаємопов'язано, розумієте? Як отой фрукт починає гнити і все навколо себе, так точно. І якщо людина отака постійно ропітна, подивіться, Ізраїль, от вийшли, йшли в землю обітовану, йшли в землю, яку обіцяв їм Отець, йшли в землю, яку Господь сказав: переведу, даю вам, даю, повірте і йдіть. І почали, один почав роптати, потім другий, і вся їхня громада, все їхнє велике людство почало роптати. Почався оцей ропот. О, цибулю там їли, часник там їли, м'ясо там їли. Вам потрібно трішечки почекати. Вам потрібно трішечки піти, і Бог вам давав все. Все. Була мана з небес, не потрібно було не сіяти, не жати, не полоти будяки. А потрібно було вранці вийти, коли ще не спекотно, позбирати все і спокійно вживати в їжу. Не платити даром. Але надоїло, захотілося того, що було раніше. І багато хто помирав. Ми маємо в Ісусі Христі свободу. В Біблії є такий вірш: «Все мне позволительно, но не все полезно».
Все я можу, все, але мені не все корисно. Господь мені дозволяє, дозволяє, але мені воно не корисне. І тому Він дає нам мудрості. Оце роби, а це не роби. Да, Він нас любить. Да, Він забрав всі наші гріхи. Але той вірш, що що посіє людина, той буде жати. І якщо ми діти Божі, і ми знаємо цю обітницю, і ми знаємо це, це не обітниця, це закон. І Господь сказав, що цей закон, поки буде існувати ця земля, він не припиниться, не припиниться. Що посіє людина, той пожне. У нас є велика привілегія у дітей Божих. Як те, що ми сіяли, не знаючи Ісуса Христа, і коли прийшли до Його ніг і склонилися низько і сказали: «Господи, вибач, я людина грішна», то Господь сказав: «Я ваших гріхів, те, що ви сіяли, я не буду згадувати. Я зітру, і ви не будете отримувати те, що ви маєте отримувати, тому що я забрав всі ваші беззаконня». Але будучи дітьми Божими, знаючи цей закон і ідучи і роблячи неправду, роблячи те чи іний гріх, і не каючись, ми будемо мати наслідки, на превеликий жаль. Те, що сіємо, те й жнемо. На превеликий жаль. Господь проти гріха. Господь закликає нас: не грішіть. І якщо вас, оточуючі вас люди, спонукають до цього гріха, припиніть з ними спілкуватися. Знову вибір. Вибір, що хто для вас важливіший? Ісус, який дає життя, який каже: «Вибери життя, навіщо тобі помирати?» Чи люди, які оточують вас і кажуть: «Пішли, ніхто нічого не побачить, все буде добре, так всі роблять в цьому світі. І ти так роби. Де, хто помирав? Подивись на багачів. Вони крадуть, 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 і нічого їм, живуть, ондо, як в шоколаді, як що то там, оселедець в маслі. А ти?» І от ми обираємо, ми знову обираємо, кому служити. Ми знову обираємо, за ким іти. І я знаю, що Господь дасть дітям своїм все потрібне для життя. Він знає, що вам потрібно. Він люблячий батько, Він вам дасть. І якщо зараз у вас чогось не вистачає, поговоріть з батьком, скажіть йому.
Скажіть, скажіть в ім'я Ісуса Христа, мені потрібно це, мені точно потрібно, я це точно знаю. Можливо, вам потрібна машина, автомобіль. І вона вам потрібна, тому що потрібно кудись возити дітей для роботи. І це для вас буде не розкіш, це для вас буде річ, яка вам на цей час потрібна, чи для служіння. Говоріть про це. І не кажіть, в мене всього пенсія або в мене всього зарплата 6 тисяч. Про який автомобіль? У Бога все є. І ми говоримо про автомобіль. І ми просимо у Господа. І якщо він вам потрібен, він вам дасть. І дасть новий телефон, і дасть новий комп'ютер, якщо вам потрібен. Але просіть, просіть і не сумнівайтеся. Просіть, і буде вам. Є таке слово Господнє. Слава йому за це. Трішечки прочитаю слово. Перехожу на русский язык для ободрения. Поки що ми на цій землі і поки що іще у нас війна, поки що. Тому Господь хоче, щоб ми і в цьому дні були збадьорені і не слухали більше, знаєте, новин, а слухали Слово Боже, яке правдиве, яке да, яке істина, яке да і амінь. Боже, не промолчи, не безмолвствуй и не оставайся в покое, Боже. Ибо вот враги шумят, и ненавидящие Тебя подняли голову. Псалом 82. Они ненавидят. Вот эти враги, которые пришли, они ненавидят Господа. Они вообще не почитают Его за Господа. Они служат другому господину. Против народа Твоего составили коварный умысел и совещаются против хранимых Тобою. Мы хранимы им. Сказали: пойдем и истребим их из народов, чтобы не вспомнилось более имя Израиля, имя Украины. Они этого хотели, они этого очень хотели. Сговорились единодушно, заключили против тебя союз. Есть союз? Есть. Россияне, белорусы, может, там кто-то еще к ним присоединяется. Союз заключили против нас, против тебя, Господь, заключили союз. Селения Эдемовы и, ну и дальше идет перечисление. У нас другие селения. И Асур пристал к ним, и они стали мышцею для сынов Лотовых. Сделай им то же, что Мадиаму, что Сисаре, что Ивину и потокам, и у потока Киссона, которые истреблены в Аэндоре, сделались навозом для земли. Сделаем то же самое. Истреби и сделай навозом. Поступи с ними, с князьями их, Со всеми вождями их, которые говорили: возьмем себе во владение селение Божье. Боже мой, да будут они, как пыль в вихре, как солома пред ветром, как огонь сжигает лес и как пламя опыляет горы, так погони их бурею Твоею, вихрем Твоим приведи их в смятение, исполни лица их бесчестием, чтобы они взыскали имя Твое, Господи. Да посрамятся, да смятутся, смятутся навеки, да посрамятся и погибнут, и да познают, что Ты, который одного имя Господь, Всевышний над всею землею. Вот такое слово ободряющее сегодня дал Господь. Он говорит, что это так и будет. И давайте будем в это верить. Они превратятся в навоз. Господь пошлет им смятение. Если Господь за нас, то кто против нас? Не будем бояться. Будем твердо уповать на Господа, будем прибегать к Его силе, будем прибегать к Его защите. Он есть Господь верный. Он сказал сбережет, значит сбережет. Он сказал поборет врага, значит поборет. Еще маленькое свидетельство. Вчера в молитвенном чате одна сестра поделилась сном, который приснился внуку. И пусть это будет в ободрение, что он ехал в автобусе, возможно, чуть-чуть не так передам, но он ехал в автобусе. И вроде бы как в автобус, но и в автобус зашел человек. И человек сказал, что он Бог. И с одной стороны он увидел множество, множество вражьей техники. И вот этот Бог, тот человек, просто махнул рукой. И все множество этой техники просто исчезло. И пришла победа. Поэтому победа не за горами, победа близко. Это говорят дети. А то, что говорят дети, это истина. Аминь.